Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку попрощались з героєм, який віддав життя у боях за Україну. Сніг, мороз та сильний вітер. Наприкінці березня Волинь охопило суттєве похолодання. Польща та Велика Британія збудують два села для українських переселенців. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять восьмого березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На війні загинув герой із села Перевали, що на Турійщині, Вадим Гунько. Сумну звістку повідомили у Ковельській районній державній адміністрації. Відомо, що Вадим Гунько після початку повномасштабного вторгнення добровільно приїхав з-за кордону і вже двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року став на захист своєї сім'ї та рідного краю. Воював у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади. У бою під Куп'янськом п'ятнадцятого березня отримав важке поранення. Серце героя перестало битися двадцять сьомого березня. Зустрінуть тіло воїна на рідній землі вже двадцять дев'ятого березня, а поховають наступного дня на Люблинецькому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Ковелі через прорив на водопроводі призупинили подачу води. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Аварія сталася двадцять восьмого березня на вулиці Миколи Макаренка. Відтак без води опинилися мешканці одразу кількох вулиць – Макаренка, восьмого березня і частково вулиці Набережної. Як ідеться у дописі, через це Ковель-водоканал змушений на час ремонтних робіт призупинити подачу води своїм споживачам. Зазначається, що роботи з ліквідації аварії триватимуть і в середу, двадцять дев'ятого березня. двадцять восьмого березня у Горохові Луцького району горів автомобіль. Про це пише видання «Волинь Нова». Відомо, що автомобіль загорівся на вулиці Львівській опісля одинадцятої години ранку. За даними журналістів, загоряння очевидці змогли ліквідувати ще до приїзду рятувальників. Причина ж інциденту встановлюється. У ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме березня Волинь накрило суттєве похолодання. Усі населені пункти області вкрило снігом, стовпчик термометру показав мінус, а вітер сягнув до двадцяти метрів за секунду. Що спричинило таку різку зміну погоди та коли очікувати тепла, дивіться далі.
Після аномального тепла Волинь накрило суттєве похолодання. Різка зміна погоди прийшла разом із сильним вітром та опадами у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме березня. Вже вранці усі жителі області спостерігали на вулиці сніг, а температура повітря сягнула до мінусової. Як розповіли у Волинському обласному гідрометеоцентрі, такі погодні зміни спричинив циклон.
У нас різка зміна погоди, Вчора ми, у нас через територію України і, власне, Волинської області проходив циклон з, з Балканського півострова. Тому спостерігалося ускладнення погоди, і, а саме по області пройшов дощ, з мок... дощ та мокрий сніг з кількістю від, за добу від одинадцяти до двадцяти п'яти міліметрів. Також спостерігалося налипання мокрого снігу в Світязі та в Маневичах. В центральних районах області відмічалися пориви вітру до шістнадцяти метрів за секунду.
Загалом, за словами Василя Климюка, на території всієї області утворився сніговий покрив висотою до п'яти сантиметрів. Втім, на щастя, таке різке похолодання тимчасове.
Ну, ці, ці опади, цей циклон, що проходив нас на
Наступні кілька днів на території усієї області все ще спостерігатимуться сильні пориви вітру, втім, вслід за цим буде тепло.
Схожа погода буде десь близько двох днів, ну але, власне, ось вже буде без опадів, найближчі три дня буде без опадів, нічна температура буде до п'яти морозу вночі і, і до п'яти тепла в день. Починаючи з п'ятниці, суботи і неділі буде вже буде, також у нас очікується проходження атмосферного фронту, будуть дощі і вже потепління в день до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі десь нуль, нуль плюс п'ять.
Також, за словами синоптиків, очікується, що це похолодання не повториться. І далі весна вже проходитиме з притаманною їй теплою та сонячною погодою. Велогонщиця з Луцька Яна Белемоїна здобула перемогу у маунтинбайку на престижному турнірі, що пройшов у Словенії. Українка тріумфувала у змаганнях із крос-кантрі Це один, випередивши на фініші двох словенок. На турнірі Яна Беломоїна виграла першу золоту медаль у дві тисячі двадцять третьому році. На фініші лучанка майже на дві хвилини випередила срібну призерку Таню Жакель. Водії вантажівок, які перетинають міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ на кордоні України та Польщі, відтепер за допомогою застосунку «Є черга» зможуть записатися в електронну чергу. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Анатолій Комірний, передає прес-служба міністерства.
Офіційно проект стартував у грудні минулого року. І за цей час записалися в електронну чергу та проїхали через пункт пропуску майже п'ятдесят п'ять тисяч вантажівок. Тепер цей унікальний безкоштовний сервіс дозволяє водіям планувати свої поїздки, а отже, заощаджувати час і гроші, зазначив Анатолій Комірний. Застосунок доступний трьома мовами – українська, польська та англійська. Скористатись є чергою можуть міжнародні перевізники вантажів, що перетинають кордон через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Заїзд до сервісних зон для користувачів є-черги не обов'язковий. Водій сам обирає, де і як чекати перетину кордону. І на продовження теми. Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури у дві тисячі двадцять третьому році проведе модернізацію пунктів пропуску на кордоні з Польщею, Румунією, Словаччиною, Угорщиною та Молдовою. Про це повідомив голова агентства відновлення Мустафа Наєм. За його словами, під час війни частка автомобільних перевезень в імпорті та експорті України зросла в рази. Тож важливо максимально спростити перетин кордону для перевізників. За словами очільника агентства, у дві тисячі двадцять третьому році робота буде зосереджена на модернізації пунктів пропуску на кордоні з Польщею, Ягодин, Рава-Руська, Краківець та Шегині. Задушив дідуся голими руками. У Луцькому суді заслухали справу щодо умисного вбивства, яке трапилось минулого року у реабілітаційному центрі міста. На засіданні побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» та дізнались нові деталі цієї моторошної історії. Подробиці дивіться у сюжеті. Забрав життя, бо так захотів. У Луцькому міськрайонному суді заслухали справу про умисне вбивство, яке сталося в реабілітаційному центрі двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді в Ренесансі, а саме так називається реабілітаційний центр на вулиці Володимирській у Луцьку, тридцятиоднорічний пацієнт голіруч задушив іншого, сімдесятитрьохрічного дідуся. Все сталося нібито через особисту неприязнь. За словами прокурора Назара Василюка, у результаті слідчого експерименту стало відомо, що чоловік спочатку задушив пенсіонера, а вже після скоєного побіг до медсестри і сказав, що дідусю стало зле.
На лікування в закладі «Ренесанс Луцьк», що в місті Луцьку проходив.
Прокурор зазначив, що чоловік схильний до насильства, а до цього був засуджений за дезертирство.
Експерименту додається диск з відеозаписом. Насильства та конфліктів, зокрема фізичного насильства, що неодноразово вчиняв відносно членів родини, раніше притягувався до кримінальної відповідальності за частиною третьої статті чотириста вісім К К України до покарання у виді п'яти років позбавлення волі, звільнений з відбування з визначенням іспитового строку на два роки.
Також довідка з психіатричної лікарні повідомляє, що громадянин Завірюха Руслан Анатолійович неодноразово перебував на стаціонарному лікуванні у ка пе Волинський медичний центр терапії залежності з двадцятого року з діагнозом психічні і поведінкові розлади внаслідок вживання алкоголю, синдром залежності.
Сам обвинувачений попросив суд не затягувати з часом, а якнайшвидше оголосити вирок. Навіть свідків, переконаний чоловік, слухати не потрібно.
Та згідно правил судового чотириста вісім Кримінального кодексу України.
Проте таке його прохання не задовольнили.
Та Ваше, це був тільки перший том, тільки долучив перший том. Прокурор в подальшому буде підтримувати обвинувачення прокурор, який є старшим групи прокурорів.
Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» поза камерою захисниця обвинуваченого, чоловік повністю розуміє та абсолютно визнає свою провину, але вважає себе неосудним, хоча судово-психіатрична експертиза показала протилежне.
Подається диск з відеозаписом. Протокол слідчого експерименту чотириста вісім Кримінального кодексу України
Отож суддя призначив наступне судове засідання, де допитуватимуть свідків та вже оголосять вирок.
та
Обвинуваченого повернули ж до слідчого ізолятору. Луцький суд призначив рік ув'язнення п'ятдесятип'ятирічному переселенцю з Маріуполя, який виправдовував російську агресію в Україні. Як встановили правоохоронці, Анатолій Вепренцев звинувачував Збройні сили у обстрілах українських міст, тим самим повторюючи популярні тези російської пропаганди. Як ідеться у вироку Луцького міськрайонного суду, чоловік часто висловлювався на підтримку Росії під час розмов зі знайомими по телефону, пише видання «Західнет». Зокрема, двадцять сьомого червня минулого року він обговорював зі знайомою російський ракетний обстріл торгового центру в Кременчуці, внаслідок якого загинула двадцять одна людина. Подібні наративи російської пропаганди він висловлював і в інших розмовах. У серпні в тимчасовому помешканні чоловіка провели обшук правоохоронці. Вони вилучили незаконно придбані боєприпаси. Чоловікові ж вручили підозри за одразу трьома статтями. У березні дві тисячі двадцять третього року чоловік уклав з прокуратурою угоду про визнання винуватості. Суддя цю угоду затвердив. Відтак Анатолію Вепренцеву призначили сумарно рік ув'язнення. Термін відбування покарання рахуватимуть від дев'ятого серпня з дня затримання. Відомо, що на час розслідування чоловік перебував у СІЗО. Також суд постановив знищити знайдені у чоловіка боєприпаси та прапор Росії. За проведені експертизи зловмисник повинен заплатити ще й п'ятдесят тисяч гривень. У ем зе ес Польщі натякнули, що ближчим часом президент України Володимир Зеленський може приїхати з візитом до Варшави. Як повідомляють польські ЗМІ, про це сказав заступник міністра прикордонних справ Польщі Павел Яблонський. Зокрема, за його словами, візит може відбутися вже невдовзі, але навіть коли домовленість вже буде, про нього не повідомлятимуть до останнього моменту з безпекових міркувань. Також він додав, що лідери Польщі та України активно підтримують контакти.
А поки Зеленський збирається у Варшаву, Польща та Велика Британія збудують два села для українських переселенців у Львівській та Полтавській областях. Про це пише видання Sky News. Велика Британія пообіцяла виділити десять мільйонів фунтів на фінансування тимчасових сіл. У британському уряді заявили, що в цих населених пунктах зможуть проживати близько семисот людей. Як сказав міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі, це нове британсько-польське партнерство допоможе забезпечити світлом, теплом і домівками тих, хто найбільше цього потребує. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку попрощались з загиблим на війні захисником Богданом Буськом. Відспівування військовослужбовця відбулось двадцять восьмого березня у кафедральному соборі Святої Трійці. Віддати останню шану та попрощатись з загиблим прийшло чимало лучан. Відомо, що лучанин Богдан Бусько народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Був призваний на військову службу по мобілізації у серпні дві тисячі двадцять другого. Служив у гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки роти морської піхоти батальйону морської піхоти. Матрос Богдан Бусько загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Тепер ж герой назавжди повернувся додому. Поховають загиблого лучанина на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Днями у соцмережах почали поширювати відео, на якому буцімто військові Збройних сил України стріляли по цивільному авто жінки з малою дитиною. На кадрах видно, що перед її авто зупиняється машина з українським прапором на задньому склі, звідки виходять двоє людей у військовій формі зі зброєю. Один з військових підходить до авто жінки, лається, каже, що та порушила правила дорожнього руху, вимагає документи. На відео жіночий голос розмовляє російською, за що військовий називає її свинею. Згодом лунають звуки розбитого скла. У головному управлінні розвідки повідомили, що це є російським фейком.
та ворожою інформаційно-психологічною операцією. Зокрема, на це вказують кілька факторів. По-перше, локація розташована на окупованій території між Донецьком і Макіївкою, куди ще не дісталися українські військові. По-друге, одне з джерел вкиду – Нік Юрій Алєксєєвич. По-третє, українські військові наносять на свої авто суцільні хрести, а на цьому відео хрести Вермахту. По-четверте, реєстратори в Україні заборонені навіть в глибокому тилу та на заході України. По-п'яте, кузов автівки, на якій нібито їдуть українські військові, був виготовлений у Росії та ніколи не постачався до України. Після гучного скандалу довкола планів Луцької міської ради виселити Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій з приміщення на Капедальній шість, яке знаходиться біля Замкової площі, зареєстрували петицію, аби відповідний проект рішення зняли з розгляду чергової сесії міської ради. Відповідну петицію зареєстрував лучанин Олександр Новосад. Станом на шістнадцяту нуль нуль двадцять восьмого березня за петицію проголосувало уже більше ста двадцяти людей із трьохсот необхідних. Нагадаємо, у Луцьку виник скандал. Працівників навчального закладу поставили перед фактом і заявили, що їх переселяють. За словами очільника департаменту економічної політики Бориса Смаля, коледж нібито заважає розвитку туризму. Тому мерія хоче звернутися до прем'єр-міністра України, аби приміщення передали міськраді, а коледж переселили, його керівника звільнили. Працівників коледжу така заява міськради неабияк обурила, бо ж люди не розуміють, чого чекати далі. На Волині чоловік знущався над малолітнім сином своєї співмешканки. Як пише видання Бух, восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року о чотирнадцятій годині чоловік вчинив домашнє насильство фізичного характеру відносно малолітнього сина своєї співмешканки. Зі слів дитини, відчим ставив його на коліна та бив головою в стіну. Відомо, що волинянин уже неодноразово притягувався до адмінвідповідальності за домашнє насильство. У суді відчим визнав свою вину, запевнив, що щиро розкаявся у вчиненому і просив суворо його не карати. Суд визнав чоловіка винним та призначив йому покарання у вигляді сорока годин громадських робіт. Також чоловік сплатить в дохід держави п'ятсот тридцять сім гривень судового збору. У Луцьку Д Т П за участю двох автівок. Як повідомили в поліції Волині, автопригода трапилася двадцять сьомого березня близько вісімнадцятої години на вулиці Конякіна. Водій «Шевроле», рухаючись вулицею, не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з автомобілем «Опель», який рухався попереду. двадцятип'ятирічного водія «Опеля» доправили до медичного закладу для огляду лікарями. Під час спілкування з п'ятдесятисемирічним кермувальником «Шевроле» поліцейські виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Проте чоловік відмовився пройти огляд на місці події та повідомив, що пройде його у медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога позитивний, результат становив один цілих вісімдесят сім проміле. На водія склали адмінматеріал.
Колона з п'яти бронеавтомобілів «Амат» російських терористів втрапила у Д Т П двадцять шостого березня на Кримському мосту. Як повідомили у головному управлінні розвідки, техніку відправляли на війну в Україну. Офіційна причина Д Т П, яку озвучили самі рашисти – перевищення швидкості та недотримання безпечної відстані під час руху у складі колони. Результат дуже потішний. Чотири з п'яти машин потребують доволі значного ремонту і тепер ще довго не зможуть допомогти окупантам.
Кілька сіл на Волині без світла через негоду. Так, як повідомили у Волиньобленерго, станом на дванадцяту нуль нуль вівторка двадцять восьмого березня знеструмлено три високовольтні лінії у Любешівській, Маневицькій та Ковельській філіях. Без електропостачання чотири населені пункти повністю, а чотири частково. Зазначають, що до ліквідації пошкоджень залучено три аварійно-виїзні бригади. Задіяли спецтехніку.
В Україну прибули перші британські танки «Челенджер два». Відповідне відео опублікував міністр оборони Олексій Резніков. Такі танки, поставлені Великою Британією, нещодавно надійшли до нашої країни. Незабаром ці фантастичні машини приступлять до виконання бойових завдань, зазначив очільник Міноборони. Раніше Велика Британія обіцяла передати чотирнадцять таких танків. Передана техніка надійшла до бригад десантно-штурмових військ. Росіяни продовжують обстрілювати Україну. Так, російські загарбники вночі двадцять восьмого березня вдарили з мінометів по лікарні у Дніпровському районі міста Херсон. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, побитий головний корпус, пошкоджена система опалення, у вікнах майже не залишилося скла. На місці працюють співробітники Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби. На щастя, постраждалих внаслідок ворожого обстрілу немає. У Луцькому районі сильний вітер повалив дерева. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, у ніч на двадцять восьме березня рятувальники двічі виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, через погану погоду на проїжджу частину дороги у село Луцьк-Рівне впали дерева, які заважали руху транспорту. Поблизу сіл Охотин та Усичі рятувальники за допомогою бензопили розрізали дерева на частини та прибрали на узбіччя.
Лучанку шантажував знайомий через власні інтимні фото. Як повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі, хмельничанин вимагав чималу суму коштів у своєї однолітки. Чоловік погрожував, що поширить інтимні фото дівчини, якщо вона не заплатить йому дві тисячі доларів США. Але згодом зловмисник підвищив ціну до чотирьох з половиною тисяч. Дівчина надіслала зловмиснику частину суми в розмірі майже п'яти тисяч гривень. Та згодом таки звернулася до поліції. Відомо, що правоохоронці встановили особу зловмисника. Під час обшуку в його квартирі вони вилучили світлини як докази причетності до протиправних дій. На Росії з невідомих причин загинули троє курсантів військової академії зв'язку. Як повідомляють російські телеграм-канали, інцидент трапився під Санкт-Петербургом на навчальній базі. Військові Михайло Азамат та Кантемир проходили службу за контрактом і були у звільнювальній, але ввечері двадцять шостого березня повернулися на шикування. Хлопці лягли спати, а близько сьомої ранку їм різко стало погано. Пішла з рота піна, у всіх спостерігалися ознаки епілептичного нападу. Врятувати курсантів не вдалося. Що спричинило їхню смерть, невідомо. У справі розбираються слідчі. На Волині водій збив пенсіонера. Автопригода трапилася у Нововолинську по вулиці Луцькій двадцять сьомого березня. Як повідомили у поліції області, п'ятдесятидворічний лучанин на автівці «Мерседес» наїхав на пішохода. Чоловік переходив дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Внаслідок аварії вісімдесятишестирічний місцевий мешканець отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні. Відомості внесли до Є Р Д Р.
Військові Второї армії міра показали майстер-клас із кидання гранати. Відео з бойовою підготовкою опублікував у себе в телеграмі журналіст Юрій Бутусов. Окупант намагається кинути протитанкову гранату ер ка ге три, але щось пішло не так. Вона застрягла у гілках та розірвалася прямісінько перед русньою. Відомо, що це старі гранати, вочевидь, їх почали використовувати через дефіцит озброєння на Росії.
Сейчас будем работать. Давай. Да. Дружище, э, а ты уверен, что ты умеешь это делать? Сюда!
У Луцьку жінка намагалася вчинити самогубство. Як повідомили у патрульній поліції області, до поліцейських звернулася жінка, яка повідомила, що її сусідка замкнулася у квартирі та може покінчити життя самогубством. Негайно прибувши за вказаною адресою, інспектори з'ясували, що у квартирі перебуває вісімдесятичотирирічна жінка, яка має проблеми зі здоров'ям та у неї немає рідних. Коли патрульні увійшли в квартиру, лучанка була на балконі. Вона виглядала знервованою та плакала. Поліцейський звернувся до жінки та попросив її повернутися назад до оселі. Жінка погодилась.
Пройдіть зі мною, пройдіть, пройдіть.
Вам добре.
Пройдіть, пройдіть.
Мені тут били. Б'ють, б'ють.
Ну що, треба їхати в лікарню нам з вами.
Як треба, поїду.
Ну, треба поїхати, да, да, треба їхати.
Як треба.
Так, проходьте. Проходьте, ото сідайте, заходьте. Тримайте.
Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів із нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто сімдесят одна тисяча сімсот тридцять осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули п'ятсот сімдесят орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі шістсот дві одиниці, за добу сім. Бойових броньованих машин спалено шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць, за добу тринадцять штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі шістсот п'ятдесят три одиниці, за добу п'ятнадцять. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот двадцять п'ять штук, за добу дві. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят сім одиниць. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одну одиницю.
Б П Л А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі двісті тридцять п'ять одиниць, за добу дев'ятнадцять штук. Крилатих ракет збито дев'ятсот одинадцять. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч п'ятсот дві одиниці, за добу дев'ять. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті вісімдесят сім штук, дві одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. Окупанти в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме березня атакували Україну іранськими дронами «Камікадзе». Як повідомили у Генштабі, повітряним силам вдалося збити чотирнадцять шахедів з п'ятнадцяти. Зокрема, дванадцять дронів збили біля Києва. В результаті сталася пожежа в Святошинському районі столиці через уламки безпілотника. Жертв та постраждалих немає, а у Дніпрі один безпілотник поцілив по приватному підприємству. Як повідомили в ОВА, там сталася сильна пожежа. Вогонь охопив чотири тисячі квадратних метрів. Загоряння вже загасили. Минулося без постраждалих. Бавовна дісталася і до Мінська. У столиці Білорусі двадцять сьомого березня пролунали гучні вибухи. Над містом нависли величезні хмари чорного диму. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, місцеві мешканці чули два хлопки, а далі вогонь. Зокрема, бавовна трапилася на Мінському автомобільному заводі. Що там вибухнуло, наразі невідомо.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!